Більше 10 років тому на полях господарства «Рать» Віктора Шумського працювало 27 комбайнів радянського виробництва. Нині їх лише 5, і вони обробляють понад 4 тисячі гектарів. Жнива відбуваються швидше, зі значно меншими втратами врожаю.
Хвилювання завжди, завжди є, значить, ще з того часу, як починаєш готувати площу під посів будь-якої культури. А коли вже йде збирання врожаю, то хвилювання є в тому, в першу чергу, значить, які стосуються погодні умови. Значить, для збирання, значить, і погодно-кліматичні умови, значить, в ході вегетації. Ми себе завжди перестраховуємо і, судячи по тих народних прогнозах, які, значить, складалися, значить, в зимовий період, ми бачили, що в цьому році жнива будуть складніші, як попередні роки, тому що ті 2 роки попередні були аномальні, але вони були ідеальні, значить, для збирання врожаю. Але вже в цьому році в нас така натуральна, вернулася натуральна волинська погода. Значить, і ми з метою, щоб вчасно зібрати врожай, придбали ще одного комбайна, значить, вже надсучасного комбайна останньої серії. От, то вже якщо все буде гаразд, то я впевнений в тому, що ми, значить, врожай зберемо вчасно і без втрат. В цьому році на жнивах працюють висококваліфіковані комбайнери, значить, з них багато є молодих комбайнерів, значить, і не тільки комбайнерів, а й водії, значить, і трактористи, які працюють на відвезенні зерна. Значить, хочу сказати, що вже в нас впродовж багатьох років склався такий хороший, надійний колектив. Ті люди, які вболівають, значить, за все, і за збирання врожаю в тому числі.
Дуже гаряча пора, тому що, як зараз самі бачите, жнива затягнулись, так як нема погоди, тому стараємося, от поки сонечко бликнуло, чим більше обробити поля і зібрати весь урожай. В наші обов'язки входить, перш за все, це технічне обслуговування щоденне. Це треба перевірити повністю комбайн, обслужити його, заправити, змастити, щоб він, стараємося забезпечити, щоб він цілий день у нас працював без зупинок, без поломок.
Від результату, значить, жнив не тільки зернових, а всіх жнив, значить, і збирання, значить, буряків, кукурузи, сої залежить, значить, заробіток кожного, тому що, значить, чим більший врожай, тим більші доходи в підприємстві, а відповідно і доходи наших працівників, не тільки доходи як оплата праці, а й преміальна оплата. Я вмію, значить, на всій техніці працювати. Значить, я стараюся її опановувати, тому що керівник він мусить знати все. Значить, що десь, яка вже надновіша техніка, да, для того в нас є молоді спеціалісти, які її, значить, опановують набагато швидше, як я. От, і я їм де в чому довіряю більше, як собі.
Ви ще на ниві працювали, так?
На Доні.
На Доні, так? Чим відрізняється, скажіть, робота від все на такому комбайні і на Доні?
Ну, не ті умови, продуктивність, якість лучша. Саме важче буває, як довго треба це працювати.
Це коли погоди немає, так?
Ні, як погода є, як...
А, тобто
Да, от, постійно погода, погода, і втомлююся. Важко з однієї сторони, з однієї цікаво.
От для вас свято, коли жнива закінчуються, чи ні?
Ну, щось є таке в душі. Праздничне.
Що стосується врожайності зернових культур в цьому році, значить, то врожайність вища, я так і прогнозував, на 15-20% буде вища врожайність, так і вона є.
Ну, в мене до цього тяга була з самого дитинства. Я ще й в першому класі писав в творі, втім, я хочу сказати, що в першому класі написав, що директором хочу бути, але вже з другого вже почав скромніше писати, що агрономом. Засинав на точці, на зерні. Тобто, і от тут я проводжу весь час, там в тракторі, в комбайні. Тобто все літо, в кого там на річці, там, чи ще десь футбол грати, то в мене абсолютно все на полі, аби там десь на комбайні проїхатися. І здійснилися мрії, скажімо так. Ну, але зараз під час жнив вже п'ятий рік працюю комбайнером. Ну, 2 останні роки вже інструктором працюю. Саме по цих комбайнах, які ви бачите.
Ми сіємо всі культури, ті, які вигідні, і ті культури, які районовані для наших погодно-кліматичних умов. Я сьогодні дивуюся з тих, хто сьогодні сіє в нас на Волині соняшник, особливо, значить, на поліських ґрунтах, де дуже низький вміст гумусу. Я рахую, що якщо ще років 5, максимум 10 посіють соняшник на ґрунтах поліських районів, то прийде час, що там перестане рости навіть і жито. Пшениця на цій площі сягає десь так в межах 90-97 центнерів. Ну, це так попередньо, значить, а є ще кращі сорти, до речі, і це пов'язано, значить, в першу чергу, значить, з тим, що були надзвичайно сприятливі погодно-кліматичні умови. Значить, не було такої спеки, як в минулому році. Я навіть так часом виражаюся, що в цьому році це лабораторні, значить, кліматичні умови для вегетації всіх культур, не тільки пшениця, і кукурудзи, і буряків, сої, значить, і інших сільськогосподарських культур. От, то Волинь буде з хлібом, значить, і не тільки Волинь, а й Україна. І це, певно, саме основне.